Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні понеділок, 6 жовтня, і розпочинається магічний кубик цього тижня в нас. Зараз я покажу процеси, які я планую в'язати. Вчора ввечері Оленка кинула кубики, і це номер 2 і номер 4. Так, під першим номером у мене мій кардиган. Я тут дуже показувати вам нічого не буду. Пров'язано від підрізів ось так. Потихеньку я його іноді підв'язую, але декілька днів в роботу не брала. Зараз поставлю тут спостерігайчик. Ось так. Все, і буду далі потрішки продвигати його, якщо випаде. Так, це перший процес. Другий процес – це в мене шкарпетки і гетри. Тут у мене записано два процеси. Так, це шкарпетки для захисників. Ось на такому вони етапі я вив'язала паголинок і вив'язані п'яточки на обох шкарпетках. Зараз, поставлю і тут спостерігайчик, він і не обов'язково. Тут і так видно, що я його ось тут поставлю. Ось так. Бо це в мене відмічений тут клин підйому буде вив'язуватися, а ось цей помаранчевий, хоча тут можна і без нього, тут тільки пров'язані два рядочки підняті петлі, вірніше один підняті петлі і пров'язаний рядочок. Так, ці шкарпетки, ну і раптом вони так будуть випадати, що я їх завершу, то я буду тоді в'язати свої гетри. Поставлю і тут спостерігайчик. Так. Ні, десь не там ставлю, ось тут. Початок рядочку. Тут поставлю спостерігайчик ось так. Так, третім номером у мене йде мій капор, капюшон, хто як називає. Ставлю і тут спостерігайчик.
Так, така пряжа, що, ну, ось так якось поставлю. Так, так, є. Це третій процес. Четвертий процес. Це мої ляльки-українки. Я вже й сама не пам'ятаю, що в мене тут є, так як я їх останній раз, мабуть, в'язала. Так, у вересні я не магічила, в мене не вийшло. Це жовтень, у вересні. Так, мабуть, у серпні я їх в'язала. Що в мене тут є? Дві голівоньки з такими парочками. І на одну ляльку в мене є волоссячко. Це що спереду тут пришивається. Так, два тіла. Ось готових уже два тільця. Так, зараз всі чотири ручки на обох лялечок. Є ручки, є фартушки обидва. Так, що далі? Ну, маркерочки я не ставлю, тут немає де їх ставити, тому, мабуть, що я буду. До речі, на сьогодні вони в мене випали. Так, у мене шкарпетки і ляльки. Дуже надіюся, що і шкарпетки, і ляльки я трішки хоча б просуну. Мабуть, почну в'язати на другу ляльку таке саме волоссячко і, мабуть, буду займатися віночком, вив'язувати квіти, оформлювати. Ну, віночки. Так, це все по ляльках. П'ятим номером у мене будуть їжаки. Ось ці їжаки. Спочатку, мабуть, я буду в'язати ось цих їжаків за описом Леночки Дранчук. І ось їхні лапки. Ну, тут також спостерігайчики не ставлю, тут їх немає де ставити. Ось так. І є в мене ще другі їжачки, їх у мене вже вчора ввечері я вам показувала 5.
7 показувала ввечері. І дов'язала я ще вчора ввечері, як відео знімала, одна майже готова була, я не показувала таку заготовочку. І зв'язала ще одну, ось так. У мене їх 9. 9 ще розпочатих їжачків. Що я з них встигну зробити, не знаю, але їжачки – це все оце. Їх два види. Це мої їжачки. Так, і останній процес буде це левики. Ось також 10 таких левиків, 5 хвостиків темненьких, світленьких, риженьких ще немає. Це мої левики. Буду їх оформлювати, в'язати їм гривки, мордочки, зшивати, оформляти. Ось так, якщо вони нам випадуть. Не нам, мені. Мені. Так, це все. Ну, і пішла я працювати. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, здається, 12, так, 12 жовтня. І в нас закінчився магічний кубик. І зараз швиденько я вам покажу все, що мені вдалося пов'язати цього тижня. Так, першим номером у мене був кардиган. Він випадав 3 рази мені і один раз з цих трьох був дублем. Так, ось що мені вдалося пров'язати. Я не буду його дуже розгортати. Початок мого в'язання був ось тут. У вівторок випав цей процес, я пров'язала ось до цього маркера. Потім у середу випав дублем, я пров'язала до цього маркера. Ну і оце все пров'язалося, випадав у п'ятницю, але в п'ятницю не було в нас світла декілька разів на день. Ну, дякувати, що не зовсім не було, а по 2 години, навіть так, що більше 2 годин не було, а годинки півтори було. Ну, не зовсім встигла я пов'язати. Зовсім мало було там в'язання, потім покажу, що я зв'язала. То оце все я пров'язала вчора. Так, вчора, так. Ось так. Ну, взагалі гарно продвинувся мій кардиган, враховуючи те, що в'яжеться перед і спинка, все в'яжеться по кругу, тому, як на мене, то гарні просування. Другий процес у мене це були шкарпетки.
Випадали вони двічі, в понеділок і в четвер. Так, що я тут пров'язала? Ось де я ставила маркер. Це я пров'язала в понеділок до цього маркера. Ось так. У вівторок і в середу цей процес не випадав, але я все одно потрішку їх продвигала. І потім випав цей процес в четвер. Так, в четвер, ось скільки мені вдалося пров'язати. І того за цей тиждень, скільки я продвинула шкарпетки, також непогано, враховуючи, що в'яжеться їх дві одночасно. Тому ось такі просування вже не так багато залишилось, і вони будуть готові. Тут ще я писала гетри до шкарпеток, але так я їх і не брала в роботу. Так, капюшон мій випадав тільки в п'ятницю, але я його так і не пов'язала в п'ятницю, тому не брала сюди. Так, ляльки-україночки випадали мені в понеділок. І так, тут мені вдалося зв'язати не так і багато, але часу зайняло це чимало. Не буду я все витягати, що в мене тут є, ви його вже бачили, покажу тільки те, що я просунула. Зв'язала я на другу ляльку волоссячко оце, пришила обом лялькам повністю ці парочки і оці їхні це волосся все пришила. І це так зайняло чимало часу. Ось так. Уже вони в мене майже з зачісками. І зв'язала ось такі два ободочки. Основу під ободочок, під віночок. Ось так. Зовсім небагато продвинулась, але я ж кажу, це займає багато часу. Ось так мої ляльки. Так, їжачки не випадав п'ятий процес мені. Левики випадали, і з левиками я попрацювала. Ось так в мене змінилася корзинка. Тут з'явилися в мене ще два тіла.
І тепер у мене їх всього. Так, зараз отак витягну. Тепер у мене їх 12. Так, перевернемо. Ось так, тепер у мене 12 тіл. Так, 10, 12. Планую, щоб було 20. Поки що 12 тіл. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12 гривок. І не буду перераховувати, надію, що ви мені повірите, 12 мордочок. Так, це просування по левиках. І це все, що в мене було внесено в магічний кубик, це, що я встигла зв'язати. Але були в мене ще деякі роботи, так як в четвер зранку мені сказали, запросили знову в клуб на сьогодні мене. Я й знала, що там буде концерт, але я не впевнена була, що будуть звати. Онучка моя буде виступати там, але все ж таки позвали. Тому довелось мені ще дещо підв'язати. Там буде розігруватись лотерея благодійна, і треба дати, ну, так би мовити, донат, якийсь свій виріб на цей розіграш. Я подумала і зв'язала ось такого коника. Так як його може, цю лотерейку може виграти як хлопчик, так і дівчинка, і також і доросла людина. Тому я зв'язала ось такого коника. Він підійде і хлопчику, і дівчинці, і дорослій людині, так як наступний рік коня, можна також його посадити. Ось такий коник. В наступному відео покажу, з чого я робила гривку. Не взяла зараз, а вже не буду йти, так як зараз ранок у мене ще всі сплять. Я швиденько відзнімаю вам і буду збиратись в клуб, так як я ще нічого не зібрала. Зазвичай я за пару днів до того збираюся, а це щось таке і не зібралася. Тому зараз швиденько вам показую і збираюся. Ось така гривка. Хвостик тут такий ось просто з джинса, так як з цієї нитки, нитка, не нитка, я навіть не знаю, як його назвати, я потім вам покажу його і розповім, де воно в мене взялося, і я не знаю, що з ним взагалі роблять. Але я прилаштувала ось так. Така гарна гривка вийшла. Ось такий один коник.
Потім я вирішила, що от цього ж я віддам, і зв'язала ще одного, щоб був у мене і на продаж такий коник. Ось такий, цьому хвостик зробила вже з плюша. Такий хвостик. Так, ось таких два коника ще я зв'язала. Так, зараз це вже нам не потрібно. Потім в п'ятницю, як не було світла, я зв'язала ось такого котика. Шапочку вже в'язала йому вчора. Він світлий і можна було, так як і день хмарний був, і світла не було, то я зв'язала ось такого котика. Зв'язався ось такий, так як у мене такий вже був, він продався минулого разу. Продалося два. Тут же ж в клубі в мене біленький і, мабуть, розовенький, та рожевий ще продався. Тому і є, залишився один сірий. Я підв'язала ще ось такого, ось такі оченята. Потім також вам покажу. Це я виписала на тему, прийшли мені такі оченятки для котиків. Ось такі гарненькі, може темнувато, я й лампу включила, але ранок і хмарно, тому, може, не зовсім гарно і видно. Тому зв'язався в мене ось такий котик ще. І ще зв'язала я два таких ось песика. Це також п'ятницю ввечері, поки трішки було світло, я встигла зв'язати вушка і лапки. Решту в'язала вчора, і ось такий песик вийшов. Один. І зробила я такого ж вчора ще одного песика. Ось такий. Вчора мені вдалося більш-менш світло вчора не вимикали, тому я пов'язала так непогано. І кардиган продвинула, і зв'язала ці два песика і шапочку котику. Ось такі були в мене просування на цьому тижні. Я рахую, що це непогані просування. Так, і ага, ще хотіла вам показати ось таку штучку. Це такі діодики. Це я планую їх використовувати. Ось візьмемо цей будиночок, так сказати, гриб.
Сюди ставлять свічечку. Але так як я не любитель свічок, ну, чому я не любитель? Вони часто йдуть ароматизовані. У мене син дуже великий алергік. Тому він не переносить ці запахи. Я їх, до речі, хоч і не алергік, але теж не переношу. Не всі запахи мені заходять, є такі запахи, від яких мені погано. І онучки в мене теж такі, щось також є підозра на алергію. Меншу перевіряли вже трішки, і ось знову будуть йти до алерголога. Тому свічки для мене не варіант. І я вирішила, що ось оці діодики, ну, зараз буде не дуже видно, ось вони можуть мелькати, а в темноті це буде видно. Ми з дівчатками вчора пробували, то по темному гарно видно. Їх можна туди вставляти, включати, і це безпечно. Ось вони можуть так, це в мене вже старенькі є, ще десь нові, ті будуть гарніше світитися. Ну і ці в темряві ще гарно світяться. В них три режими. І отак можуть вони зовсім не мигати. Тут червоненьким, там синеньким. Це я колись купила їх на сайті Фурнітура, мабуть, рік, а то й два назад. Ми навіть у ванні його кладемо, включаємо, і вночі хто встає у ванну кімнату, там можна світло не вмикати, воно більш-менш видно. І горять вони дуже довго і коштували вони як не 11 гривень, щось зовсім там такі копійки, я декілька взяла. Треба знайти, де в мене решта лежить, бо цей у нас був у ванні. Тому ось такі штуки можна придбати. Не знаю, чи зараз вони є, тому що я брала та рік точно, якщо не більше назад, то були там гірлянди різні і ось такі штучки доволі непогані. Та ще й за такі гроші, це ж він вже в нас скільки у ванні світив, і то він ще працює. Я не пам'ятаю, там, да, там є такі всередині маленькі батарейки. Да, ось такі батареєчки там ідуть. І оце все воно коштувало, та здається, як не 11 гривень, щось таке зовсім трішки, зовсім дешеві були. Навіть на той час ще, як я брала, то це було дуже дешево. Так що, кому треба, ну, не дивилася, чи є вони там зараз. Треба буде зайти глянути.
Так, забула, де було. Ладно, ця штучка потім. Ось так. Так, це на сьогодні все. Буду збиратись. Та я то майже з минулого разу й не розібралась, але брелок, ну, іграшки то не розбирала, докладу ці ще, може, деякі докладу, так як я там трішки спродалась. А брелочки треба по новій всі на стієчку навісити. Є в мене продажі, але нехай зніму вже, мабуть, на наступному тижні, що в мене продалося в Києві на Handmade Expo, та й тут в клубі, що в мене продалось минулого разу, і якщо продам щось сьогодні, то також розповім. Тому так, на сьогодні це все. Бережіть себе, мирного всім неба і до зустрічі в наступному відео.